І я піднявся на одну з вершин, де не ловить телефон, де навіть вітер здається старішим за час. Там мене зустрів не просто монах, а той, кого називали носієм тиші. Він жив понад тридцять років у мовчанні, але коли я промовив ім'я, він подивився прямо в мене. Я сказав: «Україна знову стоїть на краю. Хто виведе її звідти?» І він заговорив. Лідери, яких чують усі, рідко бувають тими, кому довіряють. Зараз у вас гучні голоси, але час голосів минає. Настає час мовчання, яке важить більше за виступ. Ім'я цього мовчання вже було серед вас. Його ніхто не помічав, поки він не пішов. І коли пішов, почали згадувати. Не політики, солдати. Ім'я, що буде згадане без гасел. Образ, що не потребує білбордів. Лідер, якого не обирають, якому вірять. Я не назву його, бо ти сам знаєш про кого. Я здригнувся, бо я знав. І ти зараз теж знаєш. Цей чоловік не втручається в хаос, але він не зник. Він чекає. Він не готує повстання. Він слухає народ. І коли народ скаже «досить», він не скаже «я повернувся». Він просто буде там, де треба, як завжди. І люди самі стануть за ним. Бо в час, коли Київ втрачає обличчя, народ шукає лице, в якому впізнає себе. І це обличчя не з екранів. Воно з окопів, з могил, з поранених душ. Твої правителі скоро скажуть: ми підписали те, що врятує нас, але вони не врятують, бо не рятує те, що написано без болю. Рятує тільки те, що виросло з жертви. І саме тому нова Україна не постане з кабінету. Вона постане з довіри. Його не назвуть президентом спершу, але люди знатимуть, він не хоче влади, тому гідний її. І коли система посиплеться, коли народ втратить залишки віри, це ім'я стане ліхтарем у пітьмі. Я спитав, то він стане новим правителем? Ні, сказав старець, він стане дзеркалом. І той, хто не злякається побачити в ньому правду, виживе, бо правду більше не сховаєш. Ім'я вже звучить у кожному батальйоні, воно не кричить, воно дихає. Повернення почалося не з указу, а з тиші. Я не встиг нічого сказати, як старець підняв руку, ніби просив мовчання. Його очі не дивились на мене, вони дивились крізь мене, туди, де вже почалося те, чого ми ще не бачимо. «Запам'ятай», – сказав він, – «буде три етапи, не більше й не менше, і ти відчуєш їх, навіть якщо забудеш мої слова.
Перший. Несподіваний удар. Не такий, як раніше, не ракети в тил. Це буде прорив, спроба перелому. Ворог атакує там, де вже було тихо. Люди повірили, що стабільність – а це мир. Але то була ілюзія. Настане мить, коли за одну ніч загинуть сотні. І на ранок запанує тиша. Не від шоку, від злості. Почнуться запитання. Чому знову ми не готові? І відповідей не буде. Лише статистика. Суха і брехлива. Другий. На тлі втрат і розчарування в Києві зберуться. Не для рішення, а для порятунку облич. Там буде круглий стіл, за ним ті самі обличчя. Вони спробують оголосити тимчасове перемир'я, але в цьому слові не буде нічого про перемогу. Там буде страх, там буде компроміс. Заради чого? Заради рейтингів. І тоді народ скаже вперше «ні». Не гучно, але вперто. Це буде відчутно навіть у словах ведучих на телеканалах. Бо їм не буде що казати. Третій. Ім'я повернеться. Без гасел, без реклами, без закликів. Просто люди почнуть згадувати. Залужний. Його фрази, сказані давно, вийдуть у стрічки з новим змістом. Його мовчання ж стане найгучнішим голосом. Він не вийде на сцену. Сцена сама посиплеться під тими, хто там стоїть. І тоді почнеться те, що не назвеш переворотом. Це буде переосмислення. Народ сам почне формувати навколо нього простір довіри. Без партій, без штабів. Просто Залужний, як колись казали Хмельницький. Але ж чи він захоче? Спитав я. Він не буде хотіти, відповів старець, але відмовитися не зможе, бо знатиме, якщо не він, то знову ті, хто зраджували. У той самий час у світі також почнеться зміна. Країна, яка вважала себе нашим союзником, змінить свою владу. І новий лідер скаже фразу, яку всі запам'ятають. Ми більше не будемо підтримувати фальш. Саме ця фраза стане початком великого переформатування. І от тоді у серці країни збереться нова рада, не парламент. Щось інше. Тимчасовий орган, який не боятиметься сказати «стара, стара система більше не представляє народ». Залужний не буде керувати всім, але всі будуть слухати, коли він мовчить. І саме це мовчання зламає ланцюги старого мислення. Але як це закінчиться? Прошепотів я. Чи буде мир? Старець заплющив очі. Здавалося, він бачив те, чого не бачив ніхто. Мир прийде не тоді, коли підпишуть папери, а коли люди знову зможуть довіряти. Не уряду, один одному. Коли слово «Україна» не викликатиме жалю, а силу. І от тоді він, той, хто мовчав, відійде вдруге. Але вже не сам. За ним підуть нові. І з них почнеться те, що буде називатися відродженням. Історія знову не повториться, але знову заримується. Я залишив старця того самого вечора.
Але його слова не покидали мене. Дорогою вниз було відчуття, ніби не я йду, а мене ведуть. Щось вже змінилося, тільки люди ще не помітили. Через кілька днів, коли я вже був у місті, на телефонах з'явилася новина. На фронті прорвали оборону. Не скрізь, лише на одному напрямку. Але в тому й була суть. Це був тест. Ворог не намагався захопити, він перевіряв, чи ще є стійкість. І знайшов там, де була слабкість. Почалися втрати. Не десятки, сотні. Не серед новобранців, а серед тих, хто тримався до останнього. І саме вони першими написали в мережах: «Це не поразка, це зрада тилу». У Києві ще намагалися всміхатись. Ще йшли ефіри, де обіцяли коаліцію підтримки, пакет допомоги, нову дипломатичну ініціативу. Але в коментарях вже не було віри. Там були прості слова: «Де Залужний?» Ім'я почало з'являтись скрізь. Не з плакатів, у блокнотах, на приписаних шевронах, у військових раціях. Його не закликали повернути, його чекали. І тоді старець знову мені наснився. Але цього разу не в горах, а в залі, що нагадував зал суду. Але це не був суд людей, це був суд часу. Він стояв там, де мав стояти суддя. Але мовчав. Поруч стояли фігури з обличчями, закритими тінню. Один із них тримав папір, інший – ключ. Але всі дивились на нього. І раптом старець промовив: «Час настав, але ти не керуватимеш, ти об'єднаєш. І це важче. Бо справжня влада не в наказах, вона в довірі. А довіру не дають, її заслужують». Я прокинувся з цими словами і вже знав, повернення Залужного розпочалося. Не політично, морально. У ті дні, коли влада ще шукала нові формули, народ уже формував новий центр. Невидимий, але реальний. Його ім'я було в кожному окопі, в кожній капличці біля фронту, у кожній хаті, де чекали сина, який не повернувся. І тоді з'явилось відео. Його не опублікували ЗМІ, його зняв медик з фронту. У кадрі боєць, поранений, але живий, каже, якби був Валерій, ми б не сиділи без артилерії, ми б тримали. Це відео розлетілося, його перезалили мільйони разів. І під кожним репостом одне слово: «Повернись!». Після того відео щось зрушилось. Не в політиці, в повітрі. Влада ще намагалася тримати контроль, видаючи спокій за силу, але її слова вже не доходили до сердець, бо серця були зайняті іншим очікуванням. Залужний мовчав. Він не робив заяв, не виходив на ефіри, але кожне його мовчання ставало голоснішим за будь-яку прес-конференцію.
Тим часом фронт тримався. Але вже не завдяки наказам, завдяки вірі. І цю віру не могли більше дати ті, хто рахували втрати як статистику. Почалося головне. Люди почали об'єднуватись не під прапорами партій, а навколо імені. Ветерани, волонтери, лікарі, капелани – всі, хто знав, що таке біль без пафосу. Одного ранку з'явилось звернення. Без студії, без монтажу. Просто камера, кімната, голос. Залужний сказав кілька речень. «Я не йду в політику, я йду до людей, бо ми більше не маємо права мовчати. Якщо ми мовчимо, говорять ті, хто не був там, де вирішується доля країни». Ці слова стали іскрою. Їх не крутило телебачення, але кожен українець, який ще не зламався, вже знав – почалося не повернення, а нова хода. У ті дні Банкова ще видавала укази, але їх вже ніхто не слухав, бо країна мовчки перейшла під інше керівництво, не формальне, а моральне. Відбувся збір, не Майдан, без сцени, без сцени. Сотні тисяч у різних містах. Просто люди, які приходили з одним запитанням «Що далі?». І вперше відповідь не приходила зверху. Вона зростала знизу. Ім'я Залужного більше не було символом армії. Воно стало символом чистоти. Чоловік, який мовчки пішов, повернувся не для посади, а щоб нагадати: влада – це не кабінет, а обов'язок перед тими, хто вже не може говорити. І тоді сталося останнє. Вперше за довгий час Україна не чекала на реакцію Заходу. Вона почала діяти сама. Було створено тимчасову Народну раду. Не для перевороту, для перезавантаження. До неї увійшли ті, кому довіряли. Не за дипломами, за вчинками. І в центрі не президент, не верховний головнокомандувач. Просто Залужний. Не гетьман. Але як гетьман. Він не говорив про владу. Він говорив про правду. І про те, що без неї немає перемоги, навіть якщо ворог відступить. Я знову піднявся в гори. Старець сидів на тому ж камені. Він подивився на мене і сказав: «Тепер ти все знаєш». Історія не повторюється, вона римується. І ця рима завершилась не зрадою, а очищенням. Той, хто не шукав влади, став провідником. Бо народ обирає не голосами, а довірою. І поки інші будували кар'єру, він будував силу. Силу мовчання, силу гідності, силу правди. Його не проголосили, його визнали, бо справжній лідер не йде першим. Він йде з тими, хто залишився, коли інші пішли. Ім'я – Залужний. Суть – відродження. Місія – довіра. Час настав.